Друзі, доброго дня! Сьогодні дивимося хатинку в селі Мала Севастьянівка. Це двадцять кілометрів до Умані і чотири кілометри до Христинівки. В селі є школа, садочок, церква, вон може видно. Роботи як такої немає, всі працюють в Христинівці або в Умані. В будинку заведений газ, опалення газове, ділянка сорок соток, все приватизоване. Забор отакий, сітки, нормальний. Е, водичка, е, власник сам робить. Ну, криниця не стара, відносно нова. Кинутий насос, тут тече, в хату не заведено. Е, будинок шлакоблоку, не обложений, покрашений, вікна частково пластикові. Криша желізна. Криша з чого це? Жесть.
Ця, оцинковка.
А, оцинкована криша. Так, отакий будиночок. Віранда отака. Поли дерев'яні. Прихожа. Тут кухонька. Так, котел газовий, водяний на всю хату. Газ заведений до плити також. Так. Тут перша кімната з грубою, можна дровами топити, якщо в целях економії. Тут вікна дерев'яні далі всі, да?
Деревянные новые.
Да.
Я смотрела на окна новые.
Все чистенько, світленько.
Окна пластиковые.
Друга кімната. Люди трохи виїжджають, уже трошки є речей, але це все забирається, коли при продажу.
Ну да, там есть, я... Женщина съедет, и я приеду. А, я вот...
Так, і зал просторий. Отакий. В хаті сухенько, не сиро, нічого, все світленьке, біленьке.
Так, три кімнати, кухня, прихожа. Все, дивимося на двірні споруди зараз. Криниця. Це яблунька, да, якась у вас?
Да, да, яблунька. Вода попід хату йде теж.
Ага.
Центральна вода.
Централізоване водопостачання також йде по вулиці, але не проведений двір.
Да.
Двір асфальтований. Це літня кухня і коморка. В літню кухню також заведений газ. Вікно пластикове. Так, оце грубо, там газ коло плити. Піч є тут робоча. Так, є підвал. Це один і другий є на дворі. Теж там сухо, наче нормально. Там ще один підвал, але він закритий, зараз не зайдемо. Зараз покажу хату з цієї сторони. Сусіди. Йолка така в дворі здорова. Ну, хата непогана, ціленька, живенька, наче таке все чисте, світле. Так, городу тридцять соток. Все приватизовано. Зараз.
Тут можна засівати все, фермер засіває, приїжджає, якщо треба. Туалет. В цілому непогано. Транспорт курсує постійно, так як село біля траси, то переїхати і уїхати проблем немає. Покажу ще раз загальний план. Так, все, друзі, номер закріплю в відео і в коментарях, чи в, в описі. Там ще більш детально все напишу. сорок соток, все приватизовано. Вода криниця. На дворі газ заведено і в літню кухню, і в хату. Все, дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте, ставте лайки.